Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему уроку одинадцять. Звичайний дріб. Знаходження числа за величиною його частини. Ділення двоцифрових чисел, об'єм прямокутного паралелепіпеда. Визначимо власні завдання до уроків. Отже, ми продовжуємо вивчати звичайний дріб. І сьогодні ми будемо знаходитись, вчитися знаходити не частину від числа, а будемо навпаки вчитися знаходити число, коли відома величина його частини. Також будемо продовжувати вправлятися у діленні двоцифрових чисел на двоцифрове число. І будемо сьогодні говорити про об'єм прямокутного паралелепіпеда. Розпочинаємо роботу. Прочитаємо навчальну одиничку. Щоб знайти число за величиною його частини, потрібно величину його частини поділити на чисельник і помножити на знаменник. Коли ми шукали частинку від числа, ми ділили на знаменник і множили на чисельник. Дивіться, а тут треба ділити на чисельник, а множити на знаменник. Наприклад, знайди число, якщо одна четверта цього числа дорівнює п'яти. Що ми будемо робити? Ми число п'ять поділимо на один і помножимо на знаменник чотири. п'ять поділити на один помножити на чотири – це число двадцять. Отже, ціле число було – це двадцять. п'ять – це одна четверта від двадцяти. Виконаємо завдання чарівниці чисел за зразком. Прочитаємо зразок. Зразок. Знайди число, якщо одна восьма цього числа дорівнює семи. Як ми це будемо робити? Ми число сім поділимо на чисельник один і помножимо на знаменник вісім. сім поділити на один помножити на вісім – це буде п'ятдесят шість. Отже, число п'ятдесят шість. Знайдемо число, якщо дві п'ятих цього числа дорівнюють двадцяти. Записуємо за мною. Що ми робимо? Ми число двадцять ділимо на чисельник два і множимо на знаменник п'ять.
Тобто двадцять – це дві частинки з п'яти. Спочатку ми ділимо на два, щоб дізнатись одну таку частинку, а потім беремо цю частинку п'ять разів, щоб дізнатися ціле число. двадцять поділити на два – це буде десять. десять помножити на п'ять – це буде п'ятдесят. Отже, число п'ятдесят. Ми будемо ще працювати, вчитися це робити, і вам стане більш зрозуміло. Друге завдання. Марійка записала одноцифрове число, а потім дописала праворуч іще дві цифри. Після того, як до отриманого числа Марійка додала найменше двоцифрове число, вона отримала вісімсот сімдесят два. Яке число Марійка записала спочатку? Ви пам'ятаєте, що такі задачі ми розв'язуємо з кінця. Отже, уявляємо одноцифрове число, яке написала Марійка. Припустимо, ось у нас одна циферка. Потім вона дописала праворуч іще дві циферки, і ми приписуємо. Після того, як до отриманого числа Марійка додала найменше одноцифрове число. Найменше одноцифрове число, найменше одноцифрове число – це число,
Десять.
двоцифрове число – це число десять. Тобто вона додала десять і отримала вона число вісімсот сімдесят два. Дарина, ти встигаєш записувати за мною? Щоб розв'язати цю задачу, ми будемо йти з кінця і виконувати обернені дії. Отже, від числа вісімсот сімдесят два нам потрібно відняти десять. вісімсот сімдесят два мінус десять – це буде вісімсот
Шістдесят два.
шістдесят два. А тепер закреслимо ті дві цифри, які Марійка дописала праворуч. Закреслюємо одну цифру справа і другу цифру справа. І ми бачимо, що перше одноцифрове число, яке записала Марійка, це було число вісім. В школі. Отже, читаємо задачу три. Є дві каструлі на п'ять літрів і на три літри. Як набрати з річки чотири літри води, використовуючи лише ці каструлі?
Треба у каструлю е, спі, е, набрати води п'ять літрів у каструлю з п'ять, п'ять літрів.
Тобто першу каструлю набрати повну, всі п'ять літрів.
п'ять.
Так, а в другу?
Так. В другу перелити з першої три літри.
Почекай, чекай, це вже буде другий крок. В першу скільки набираємо на першому етапі?
п'ять літрів.
А в другу?
Нічого.
Нічого, вона в нас порожня, отже, нуль літрів. Так, на другому кроці що ми робимо? З першої в другу ми переливаємо.
З першої в другу переливаємо три літри,
Отже, в другій буде три літри, а в першій лишиться два літри.
а в першій два, два літри.
Чудово. Третій наш крок, що ми робимо?
Виливаємо з третьої е, всю воду е, та
Виливаємо назовні нуль у нас літрів, правильно?
так,
А в першій так і лишається два літри, так?
так, дві,
Так вони і є. А цю воду ми вилили взагалі на сторону.
так.
Далі, четвертий крок.
Перел- переливаємо з, з першої кастрюлі в другу,
Отже, в другій у нас два літра, а в першій у нас нічого, порожньо два.
а в першій нуль.
Так. Наступний наш крок.
Заливаємо е, повністю е, першу каструлю.
Тобто наливаємо п'ять літрів в першу каструлю, а в другій у нас так і є поки що два літри.
Два.
Так і є два літри. Так. І останній наш крок.
Переливаємо з п'яти літрів один літр у, кас... е, у другу каструлю.
Додаємо, да, там уже два літри є, так як вона трилітрова, ми її доливаємо повністю, щоб вона була повна, і тоді в нас там три літри. А у верхній, в першій каструлі, у нас лишається скільки літрів? Було п'ять, один ми відлили, залишається чотири літри.
Чотири.
Ось так ми можемо набрати з річки чотири літри води, використовуючи лише ці каструлі. Дякую тобі, Артеме, ти розумничок. Завдання чотири. Обчисли усно і запиши відповідь. сто двадцять поділити на три. дванадцять поділити на три – це буде чотири. Відповідно, сто двадцять – це дванадцять десятків, ділимо на три, буде чотири десятки, а це число сорок. двісті сімдесят поділити на дев'ять. Не беремо нуль до уваги, ділимо двадцять сім на дев'ять, це буде
Три.
три, і нулик приписуємо справа, буде число тридцять. двісті сорок поділити на вісім. Не беремо нуль до уваги, ділимо двадцять чотири на вісім, буде
Три. Три.
три, нулик приписуємо, буде тридцять. сто шістдесят поділити на чотири. Не беремо нуль до уваги, ділимо шістнадцять на чотири.
чотири. Нулик приписуємо, буде сорок. сто п'ятдесят на п'ять. сто п'ятдесят на п'ять.
Три.
п'ятнадцять на п'ять – три. І нулик приписуємо той, який ми поки що відкинули, буде тридцять. сто сорок на сім
Е, буде двадцять.
буде двадцять.
двадцять.
Чудово. Повторимо алгоритм письмового ділення двоцифрових чисел у стовпчик. Відокрем ділене від дільника куточком. Ось таким чином. Далі, визнач кількість цифр у частці. Потрібно подивитися, яке перше число поділиться на наш дільник. Застосуй спосіб підбору для знаходження частки. Міркуємо так. Потрібно знайти таке число, яке в результаті множення на п'ятнадцять дає сімдесят п'ять. Усно перевіряємо число два. два помножимо на п'ятнадцять, отримаємо тридцять. Число два не підходить. Візьмемо число три. три помножити на п'ятнадцять дорівнює сорок п'ять. Число три теж не підходить. Візьмемо число чотири. чотири помножити на п'ятнадцять дорівнює шістдесят. Число чотири теж не підходить. Візьмемо число п'ять. п'ять помножити на п'ятнадцять буде сімдесят п'ять. Отже, число п'ять дібрано правильно. Ділено завершено, частка п'ять. Повправляємося у діленні за наведеним вище алгоритмом. Але я сьогодні ще дам вам одну підказку. Як швидше знайти цифру частки. дев'яносто шість ділимо на дванадцять. Значить, визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене буде все число дев'яносто шість, тому що дев'ять на дванадцять ми поділити не можемо. Отже, в частці буде одна цифра. А як швидко підібрати цифру частки? Подивіться, нам потрібно глянути на останні цифри у дільнику і у діленому. І пригадати, яке число при множенні на два дає нам у відповіді в кінці шістку.
Три.
три. Перевіримо число три. дванадцять помножимо на три. Скільки це буде? дванадцять помножити на три. Помножте дванадцять на три.
тридцять шість.
тридцять шість. Підходить нам тридцять шість? Не підходить.
Ні.
А може ще є якесь число, яке при множенні на два дасть в кінці відповіді шість? Пригадаємо табличку на два. Яке там таке є число?
Вісім.
Число вісім. Перевіримо число вісім. Помножимо дванадцять на вісім.
Буде дев'яносто шість.
Буде дев'яносто шість. Отже, число дев'яносто шість нам підходить. Пишемо в частку вісім. Віднімаємо дев'яносто шість мінус дев'яносто шість. Буде нуль. Ділення завершено. Поділимо сімдесят сім на одинадцять. Визначимо перше неповне ділене. сім на одинадцять ми поділити не можемо, тому перше неповне ділене буде все число сімдесят сім. В частці буде одна цифра. Підбираємо цифру частки. Дивимося на останні циферки. сім і один. Яке число в добутку з одиничкою дасть нам сім?
Сім.
Сім.
Перевіримо.
Сім.
одинадцять помножити на сім. десять на сім – це буде сімдесят. один на сім – це буде сім. сімдесят і сім –
П'ятдесят.
сімдесят сім. Отже, сім нам підходить. Пишемо в частку сім. Віднімаємо від сімдесят сім сімдесят сім. Буде нуль. Ділення завершено в частці сім. дев'ять на тринадцять ми поділити не можемо, отже, поділимо дев'яносто один. дев'яносто один, якщо ми ділимо, то в частці буде одна цифра. Підбираємо цифру частки. Знову ж таки, дивимося на останню циферку діленого і дільника. Яке число в добутку з трійкою дасть нам в кінці одиничку? Пригадайте таблицю на три. Яке там є число, що закінчується на один?
Двадцять один.
двадцять один, правильно.
Двадцять один.
Наскільки потрібно помножити три, щоб було двадцять один?
Сім. Сім.
На сім.
Сім.
Перевіримо. тринадцять помножимо на сім. десять множимо на сім буде
Сімдесят.
сімдесят. три помножити на сім буде двадцять один.
Двадцять один.
сімдесят і двадцять один буде дев'яносто один.
Буде дев'яносто один.
Отже, сім нам підходить. Записуємо в частку сім. тринадцять на сім – це буде дев'яносто один. Віднімаємо дев'яносто один, буде нуль. Ділення завершено. Отримали частку сім. І останнє. п'ятдесят шість поділимо на чотирнадцять. Визначаємо цифри в частці. п'ять поділити на чотирнадцять ми не можемо. Отже, перше неповне ділене буде п'ятдесят шість. Отже, в частці буде лише одна циферка. Знову ж таки дивимося на останню цифру. Тут у нас шість, а в дільнику чотири. Пригадуємо, в таблиці на чотири нам потрібно. В табличці на чотири Яке є число з відповіддю на шість?
шістнадцять.
шістнадцять.
чотири.
Наскільки треба помножити чотири, щоб отримати шістнадцять?
На чотири.
На чотири. Перевіримо, чи підійде нам чотири. десять на чотири – це буде
сорок.
сорок. чотири на чотири – це буде
шістнадцять.
сорок і шістнадцять буде
п'ятдесят шість.
п'ятдесят шість. Підходить п'ятдесят шість? Так, підходить.
Так.
Отже, пишемо в частку чотири, віднімаємо число п'ятдесят шість. п'ятдесят шість мінус п'ятдесят шість буде нуль. Ділення завершено, і в частці ми отримали число чотири. Завдання шість. Прочитаємо навчальну одиничку і допишемо пропущене. На два без остачі діляться числа, запис яких закінчується цифрами. Пригадуємо і дописуємо. Це цифри такі, як нуль. Слухаю вас.
Два,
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 чотири, шість та вісім.
чотири, шість,
шість та вісім. Ще раз прочитаємо і запам'ятаємо. На два без остачі діляться числа, запис яких закінчується цифрами нуль, два, чотири, шість і вісім.
нуль, два, два, чотири, вісім,
За допомогою цифр два, нуль і п'ять запиши всі можливі двоцифрові числа, що діляться на два без остачі. Отже, в кінці має бути одна з цих цифрок. Оскільки у нас є два, нуль і п'ять, то це може бути або двічка в кінці, або нулик. Числа двоцифрові. Записуємо перше число.
Двадцять.
двадцять,
Прекрасно.
П'ятдесят.
Двадцять.
п'ятдесят.
П'ятдесят.
Нуль два.
П'ятдесят, п'ятдесят.
П'ятдесят два.
п'ятдесят два. Числа можуть повторюватися. Нам не сказано, що вони не повторюються. Ще.
Двадцять п'ять.
двадцять п'ять,
двадцять п'ять не поділиться.
Двадцять два.
п'ять у нас нема в переліку цифри. А от
Двадцять два.
двадцять два,
двадцять два поділиться. Так, правильно, двадцять два поділиться. Виконай завдання розумнички. Розв'яжемо задачу. Софійка посадила на клумбі два рядки тюльпанів по двадцять квіток у кожному рядку. п'ять рядків троянд по чотири квітки в кожному рядки, рядку. Яких квітів Софійка посадила менше і у скільки разів? Тобто, якщо перефразувати, то можна сказати, у скільки разів одних квіток Софійка посадила менше, ніж інших квіток. Ще раз прочитаємо задачу.
Софійка посадила на клумбі два рядки тюльпанів по двадцять квіток й п'ять рядків троянд по чотири квітки в кожному рядку. Яких квітів Софійка посадила менше й у скільки разів? Хто вже знає перше головне слово. І так, перше слово – це у нас т, тюльпани. Що ми знаємо про тюльпани? Запишемо, що їх було два р ряди
Два рядки по двадцять квітів.
по двадцять квітів. Друге головне слово. Які ще були квіти, окрім тюльпанів?
Троянди.
Троянди. Скорочуємо тр, троянди. Що ми знаємо про троянди? Що троянд було п'ять рядів
Чот- е, П'ять рядків по чотири квітки.
П'ять рядків по чотири квіти.
по чотири квітки. Що запитують наші задачі? Наші задачі запитують, яких було квітів і у скільки разів менше. Коли питають у скільки разів менше або у скільки разів більше, отже, це числа треба порівняти. Це кратне порівняння. Тому ми ставимо таку круглу стрілочку. Так, і запишемо наше питання. У скільки р разів менше? У скільки разів менше? Чи можемо ми одразу зараз порівняти і дізнатися, у скільки разів одних квітів менше, а інших більше?
Виразом.
Ну, якщо виразом, це ж не на одну дію, а на декілька дій. А я питаю, чи однією дією можемо порівняти?
Ну так. Ні.
Ні. Чому?
І не можна.
А чому не можемо?
Тому що ми не знаємо, скільки було троянд та скільки
Скільки рядків?
Да, ми не знаємо, скільки тюльпанів, не знаємо, скільки троянд.
було тюльпанів.
А можемо дізнатися, скільки тюльпанів? Що означає два рядки по
Так.
Так.
двадцять?
Треба два помножити на двадцять.
В першому
В
По
рядку двадцять і в другому двадцять.
першому двадцять і другому рядку двадцять.
Яке число повториться?
двадцять.
двадцять.
Скільки разів?
двадцять помножити на два.
Два.
Так, повториться два рази. Отже, треба двадцять помножити на два і дізнатися, скільки троянд. Чудово. А чи можемо, о, скільки тюльпанів, вибачте. А чи можемо ми дізнатися, скільки троянд? Що означає п'ять рядків по чотири квітки?
Так. У першому рядку п'ять, у другому рядку п'ять, у
П'ять.
У третьому п'ять і в
третьому рядку п'ять і у
П'ять.
четвертому п'ять. Так
четвертому рядку.
Четвертому п'ять.
ми можемо дізнатися, скільки це разом?
Так. Треба п'ять помножити на чотири.
Так, яке число повторюється?
чотири.
чотири повториться п'ять разів.
П'ять разів.
А коли ми вже знаємо, скільки тюльпанів і скільки троянд, якою дією знайти у скільки разів менше?
Ділення.
Да, треба виконати дію ділення. Розв'яжіть задачу, запишіть відповідь, через хвилину перевіримо. Хто може писати, скласти і розв'язати задачу одразу виразом, будь ласка, запишіть одразу вираз. Виконуємо самоперевірку.
Так якою дією ми дізнаємося, у скільки разів менше?
Ділення.
Дією ділення. Хвилинка суперрумбика. Прочитаємо текст, підкреслимо головне. Однією з основних характеристик прямокутного паралелепіпеда є його об'єм. Об'єм прямокутного паралелепіпеда – це простір, обмежений його гранями. Об'єм позначають великою латинською буквою В. Подивіться, ось такою буквою. Кубічний сантиметр – це об'єм куба з ребром один сантиметр. Тобто ширина один сантиметр, висота один і довжина один. Отаке ребро в один сантиметр. Такий куб є одиничним. Скорочено кубічний сантиметр записують так. Сантиметр, а те, що він в кубі, показують трічкою. Квадратний сантиметр ми позначали двічкою біля сантиметра, а кубічний будемо позначати трічкою. Крапки після скорочення не ставлять. Об'єм можна вимірювати кубічними сантиметрами. Щоб виміряти об'єм прямокутного паралелепіпеда в кубічних сантиметрах, потрібно визначити, скільки одиничних кубів він містить. Отже, ще раз прочитаємо головне. Об'єм прямокутного паралелепіпеда – це простір, обмежений його гранями. Об'єм позначається літерою В великою латинською. Кубічний сантиметр – це об'єм куба з ребром один сантиметр. Такий куб є одиничним. Скорочено кубічний сантиметр записують так. сім сантиметр і ставиться трійка вгорі справа. Крапки після скорочення не ставлять. Щоб виміряти об'єм прямокутного паралелепіпеда в кубічних сантиметрах, потрібно визначити, скільки одиничних кубів він містить. Ну що ж, спробуємо за зразком знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, складеного з кубиків, ребро яких дорівнює один сантиметр, тобто з кубічних сантиметрів. Порахуємо кількість одиничних кубиків на першому малюнку. Ми бачимо, що їх три. Кількість кубиків три, отже, об'єм дорівнює три кубічних сантиметри. Порахуємо кількість кубиків, з яких складений другий паралелепіпед. Ми бачимо, що на малюнку їх
Шість.
шість. Отже, об'єм прямокутного паралелепіпеда шість кубічних сантиметрів.
Шість.
Ще раз, шість кубічних сантиметрів.
Шість кубічних сантиметрів.
Порахуємо кількість кубиків, з яких складено третій паралелепіпед. Їх на малюнку
Дев'ять. Дев'ять.
дев'ять одиничних кубиків. Отже, об'єм третього паралелепіпеда дев'ять кубічних сантиметрів. Повторюємо ще раз. дев'ять кубічних сантиметрів.
Кубічних метрів.
Ця вправа вчила нас визначати об'єм прямокутного паралелепіпеда, складеного з кубиків, ребро яких дорівнює один сантиметр. Тобто з кубиків об'ємом один кубічний сантиметр. Складно було рахувати кубики?
Ні.
Чудово. І ми дісталися до сторінки чемпіонів. Маєте лише три задачі. І на ці три задачі маєте чотири хвилини. І вони вже розпочалися. Виконуємо самоперевірку. Стосовно типу завдань. Два альбоми по п'ять гривень, п'ять зошитів по шість гривень, у скільки разів більше. Це задача на кратне порівняння двох добутків. двадцять чотири кілограми печива по вісім у кожну. Це задача не на зведення одиниці, а задача на ділення. Тож це неправильно визначений тип задачі. На двадцять менше, у скільки разів менша глибина яру, ніж глибина колодязя. Так, це задача на кратне порівняння. Вдома, будь ласка, виконайте домашнє завдання. Це три завдання тестового характеру, як завжди. Потім потрібно знайти число за величиною його частини. Ми таке завдання виконували на уроці. Розв'язати задачу на кратне порівняння двох добутків і знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, складеного з кубиків, ребро яких дорівнює один сантиметр. Будете робити це за зразком завдання дев'ять. Подивіться, ось як тут треба записати, і так само ви запишете в домашньому завданні. Підсумуємо наш урок. Сьогодні на уроці ми вчилися знаходити число за величиною його частинки, Ділили усно трицифрове число кругле на одноцифрове, а також двоцифрове на двоцифрове. Пригадали, які числа діляться без остачі на два, що має бути в кінці їх запису. Розв'язали задачу на кратне порівняння двох добутків діями і виразом. Дізналися про характеристику таку, як об'єм прямокутного паралелепіпеда. Дізналися, що таке об'єм, в яких одиницях вимірюється об'єм, і потренувалися визначати об'єм прямокутного паралелепіпеда, складеного з кубиків, ребро яких складає один сантиметр. І взяли участь у розв'язанні задач на сторінці чемпіонів. Сподіваюся, цей урок був для вас корисним. На цьому ми його завершуємо. Дякую всім, хто активно і плідно працював.